Вітаю вас, друзі. Вітаю, Олексій Ляшенко. 5 хвилин. Сьогодні у нас, якщо я не помиляюсь, п'ятниця, правильно. І давайте так, як ми з вами і говорили, як ми з вами і бачимо, я не знаю, закінчиться це і коли. Те, що закінчиться так, я впевнений. Але коли це закінчиться, знову Вищий арбітражний суд, ВАКС, Вищий антикорупційний арбітражний суд, ВАКС. Що він робить? Він закриває справу проти Вадима Альперіна. Хто такий Вадим Альперін? Ну, це людина, якого називають батьком контрабанди України. І тоді раділи, все, справа пішла, він там щось вносив, щось переносив, щось казав. А закрили знову по тій же самій статті, яка називається там «Правки Лозового». Да, це закінчення сроку давності розслідування. Розумієте? І адвокати кажуть, що розслідування подовжував не уповноважений орган, який повинен подовжувати це розслідування, а тільки ось цей суд. А цьому суду дані такі права, і ніяких обов'язків, і ніяких покарань, і ніяких нічого. Альперін нормально закривають справу. Альперін, що таке він робив? Він завозив нерозмитнений товар. То, ну, дивіться, везе 100 телевізорів, розмитнює, платить за розмитнення 5, продає 95. І от така контрабанда. Гроші ніде не оподатковуються, гроші ніде не. І ми кажемо, а ви йдіть на 6 тисяч мінімалки і платіть податки. Ось що виходить, розумієте? ВАКС, Роттердам закрили, Пацкана закрили, це начальник КРУ, який взяточник, на якому ніде клейма поставити. Да? Князєву уже в п'яте зменшують заставу. Я впевнений, зараз якщо б попало туди Коломойського, Коломойського б вже відправили на Гаваї ВАКС. Що відбувається? Я то розумію, що відбувається. Шабунін і Бутусов, вони просто гадять Україні. Це вони курирують від імені Сполучених Штатів над цими органами ВАКС, НАБУ і САП. І як тільки ми починаємо боротися, президент і вся команда боротися з корупцією, не те, що починаємо, а підвищуємо цю боротьбу, ВАКС і НАБУ все гасить, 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 щоб у нас корупція розцвітала, щоб нас не приймали ні в НАТО, ні в ЄС. Це завдання Шабуніна, це завдання Бутусова, це завдання Порошенка. Ось що вони роблять, розумієте? А створені ці органи при Порошенко і прописані так, щоб ніхто більше не мог на них впливати. Ну ось так от ми живемо, друзі. Щоб ви розуміли.
Ну і ще, нам не можна розслаблятися. Да, є Альперін, да, є Шабунін, да, є Бутусови, да, є Порошенко, але є Україна. І є ми в Україні. І є наші хлопці, які воюють цього останні 4-5 днів дуже, дуже тяжко по всій території, да, по всьому фронту. Це я знаю. Навіть де мій брат обстріляли. Ну, блін, я хочу подякувати вам, друзі, подякувати за вашу допомогу, подякувати за те, що ми хоча б щось вкладаємо, що можемо вкладати для того, щоб хлопці могли після бою, після відбиття, після визволення наших земель хоча б трохи відпочити добре. Я дякую Федині Ларисі, Капуновій Наталії, Богдашкіній Валентині. Наші спальники і наші ковдрики, коли ми висилали, да, вони дуже потрібні. Я вам дякую. Але у нас є ще одні юмористи. Юмористи, да? Ну, сміховисько таке. Це Міністерство внутрішніх справ. Да, воно пропонує Раді встановити штрафи для закладів, що працюють у комендантську годину. Слухайте, це якась фігня. У нас що, нема штрафів? Нема у нас штрафів. Працюй, комендантська година є, працювати можна. Нічого тобі за це не буде. Так от законопроект, який там подає уряд, да, при розробці Міністерства внутрішніх справ, пропонує карати суб'єктів господарювання за порушення встановлених на відповідній території режиму світомаскування або режиму роботи під час дії воєнного стану штрафом у розмірі від 34 до 170 гривень. Тисяч гривень. Тисяч. Вибачте, 34-100 тисяч – це залишають діти депутатів, міністрів за один тут тільки захід туди. Що ви пропонуєте? Це що, знову знущання над українцями? Це знову знущання над українцями? Мільйон перший штраф повинен бути. Мільйон, не менше. Другий – 5 мільйонів, а третє порушення – зачинення, все. Що ви робите? Що це за війна у нас? Що це за міністри? Що це за поліція? Що взагалі відбувається взагалі? Я от дивлюсь, 34 тисячі штраф. Бідний, дійсно, працівник отримує мінімальну зарплату, да? І ви кажете, щоб не йшли на конверти? Та підуть і будуть йти. Ну так не можна. 6 тисяч мінімально, і він платить подоходний налог, він платить воєнний збор. За нього Підприємство платить ДФС. Не знаю. Пишіть, кричіть. Ну і ще одна гарна новина. Більшість українців проти виборів під час війни. Ну, це нормально, це правильно, так повинно бути. Про це свідчить соціологічне дослідження, проведене Центром Разумкова наприкінці вересня. По ідеї, проведення виборів в Україні, доки триває війна, всього-навсього підтримують 15%. 63% людей не підтримують. Ну і 20% не визначилися. Ну, скоріше за все, що тут, ну, як мінімум, половина також не підтримують. Ну, виходить, що більше 70% людей не підтримують вибори під час війни. У нас є Конституція, яка забороняє це робити. Все. Ну, що ще треба? Ну, тут же ж нічого не потрібно. Ми кажемо, не треба закони, треба закони. Не треба. Навіть не треба приймати закони. Просто давайте виконувати те, що є. І все буде у нас нормально. Я вам дякую, друзі. До вечора. Україна переможе. Я дякую спонсорам. Новий у нас спонсор Сергій Кравець. Величезна вам подяка, Сергій. Дякую тим, хто пішов уже. Ну, спонсор – це підтримка канала пряма. Хтось довго підтримував, хтось був з нами. Величезна вам подяка, що ви були. Величезна подяка тим, хто приходить заново. Є там кнопочка спонсорства. Просто натисніть і станьте спонсором, якщо вам подобається те, що ми разом і те, що ми робимо з вами. Ще раз, Україна переможе!